Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 4 по 10 серпня. Дивимось, що приготував тиждень для Діви, які він вам відкриє нові можливості, перспективи, двері. Нагадую всім, прогноз у нас загальний, не особистий. Кому потрібен персональний розклад, звертайтесь в Дірект. І так, Діва, тиждень з 4 по 10 серпня. Понеділок. Маг, лідер, береться за любу справу, він знає, що він з понеділка все ж зможе, все в нього получиться. Маг – це я можу, я знаю, я вмію і в мене все вийде. Я чаклую так, як мені потрібно, та, де мені потрібно сказати, я скажу правильне слово, де мені потрібно надавити на якусь емоцію, я надавлю, де мені потрібно зробити якось, от, підкупити когось, да, якимось <laughs> вкусняшкою, я також це можу зробити. Маг може все. Тому в понеділок беріться за всі справи, які, наприклад, ви відкладали в довгий ящик, і в понеділок у вас все получиться. Вівторок. А вівторок є четвірка кубків. Щось, напевно, піде не так, тому що чотири кубки, вроді і все добре, але чогось мені не вистачає. Да? Можливо, є якісь моменти в вашому житті, що вас засмучують. Можливо, це зовсім не стосується цієї карти. Да? Тобто у нас же ж може бути варіювання наших емоцій. Чотири кубки, вона сидить в будинку, дощ іде на дворі, кубки в неї повні, але щось людині таки не вистачає. Можливо, ви пересиділи вже на своїй роботі, можливо, у вас в стосунках щось не влаштовує, можливо, щось от буває такий день, коли людині чогось не вистачає. Вроді все є, але чогось не вистачає. Тому зверніть увагу, чого ж вам буде не вистачати вівторок. Середа. В середу двійка пентаклів, і діви починають балансувати. Можливо, є дві роботи, можливо, є дві зустрічі, можливо, є дві справи, які вам потрібно буде вирішити. Не тільки дві, да? Тобто багато навалиться справ, і ви будете пробувати їх встигнути. Можливо, вас і засмутив вівторок той стан речей, що в середу ви будете вирішувати якісь питання і будете хвилюватися за це, що як я маю встигнути і поїхати туди, і поїхати туди, і зустріти, наприклад, там людину, і зустрітися з тею, і піти на ринок, і піти в школу, в садочок і так далі. Ну, багато якихось варіантів, де вам потрібно буде встигнути. І ви будете пробувати в цей день прям втриматися в цьому ритмі життя. День буде такий хаотичний, але ви таки впораєтесь. Четвер.
Четвер є місяць. На цьому тижні практично у кожного знака зодіака випадає місяць. Якісь сумніви, страхи, якісь такі моменти, коли нам щось не ясно, коли є якесь затуманення, коли є якась от така пелена перед очима може бути в цей день. Місяць нам говорить про те, що щось від нас скрито, щось заховано. Ти не до кінця бачиш картину. Тому в цей день бажано нічого не робити, да? Бути таким стороннім спостерігачем, да? Просто прислухатися до себе, до свого тіла, що воно буде говорити, а воно вам буде підказувати правильний шлях. П'ятниця. У п'ятницю є 4 пентаклі. Можливо, десь потрібно потратити дівам гроші. Да? От як десь є, наприклад, ви хочете щось розпочати, і тут думаєте, і тут маневруєте, і тут все ж таки не хочете тратити ці фінанси. Чотири пентаклі нам говорять про те, що я все своє тримаю біля себе. Це мої кошти, і я не хочу з ними ділитися. Це моя енергія, це мої здобутки, це моє. Да? Тобто є якась карта такої жадібності, яка буде говорити про те, що в п'ятницю ви не захочете ділитись нічим. Ні словом, ні ділом, ні фінансами, ні своїм ресурсом. Субота. В суботу 8 жезлів, стрімкість, розвиток подій, якісь моменти, які потрібно буде швидко вирішувати, бистро зібратись, кудись поїхати, бистро комусь зателефонувати. Тобто 8 жезлів у нас щось швидко розвивається. Все, що затримувалось, не розвивалось, підвисало в цей день, як блискавично може зрушити з місця. І вам потрібно буде швидко реагувати на це все. День швидкий, може просто пролетіти так, знаєте, як в одну хвилину. І неділя. Неділю є карта сили, карта лева. Можливо, у вас буде комунікація з цією людиною. Карта сили нам буде говорити про те, що ми докладаємо зусилля до якогось діла. Ми наступаємо на якісь свої нехотіння, да, прикладаємо зусилля, можливо, багато працюємо, можливо, в нас є фізична якась праця, яку нам цей день треба зробити. Можливо, ви йдете просто в спортзал. Карта сили нам буде говорити про те, що у мене є сила для того, щоб я досяг результату. Тобто не сила фізична, а сила волі. Я зможу, я впораюсь, я докладу зусиль для того, щоб досягти того результату. І дівам порада на тиждень. У вас все вийде. Не сумнівайтесь, не. <laughs> Та от, маг, маг, все, бери, ти лідер, в тебе все получиться. Якщо у вас є якісь сумніви, ви боїтеся і вам страшно, ви справитеся. Ви справитеся однозначно. І початок, і закінчення карта мага. Так що нічого не бійтеся, все у вас вийде і все буде так, як ви то задумали. І так, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!